Бійка, унаслідок якої чоловік отримав тілесні ушкодження. Увечері другого листопада до Полтавського райуправління поліції надійшло повідомлення про конфлікт в одному із ресторанів Шевченківського району Полтави. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять «Умисні легкі тілесні ушкодження» Кримінального кодексу України. Оскільки прокуратурою визначено підслідність у даному провадженні за Державним бюро розслідувань, воно було скеровано до Д Б Р для проведення досудового розслідування. Керівництвом поліції області призначене службове розслідування, у ході якого дисциплінарна комісія Головного управління Нацполіції Полтавщини проводить ретельну перевірку, додав Василь Зуб.
На період службового розслідування поліцейського, який перебував на місці під час конфлікту, відсторонено від виконання ним його службових обов'язків. За результатами службового розслідування діям поліцейського буде надана принципова оцінка у відповідності до чинного законодавства та прийняті найсуворіші заходи дисциплінарного впливу.